Взагалі, це двогодинна презентація, з якою я виступаю перед старшокласниками, скорочено до 3 хвилин.
This is really a 2-hour presentation I give to high school students, cut down to 3 minutes. And it all started one day on a plane on my way to TED 7 years ago.
Усе почалося в літаку, коли я летів на конференцію TED 7 років тому. Моєю сусідкою була старшокласниця, підліток, з дуже бідної родини.
And in the seat next to me was a high school student, a teenager, and she came from a really poor family. And she wanted to make something of her life.
Вона хотіла досягти чогось у житті і поставила мені просте запитання, що приводить до успіху.
And she asked me a simple little question. She said, "What leads to success?" And I felt really badly because I couldn't give her a good answer.
Я зніяковів, бо не міг їй відповісти.
So I get off the plane and I come to TED.
Я зійшов з літака, приїхав на конференцію TED і раптом подумав: боже, навколо мене стільки успішних людей, чому б не запитати їх, що допомогло їм досягти успіху, а потім розповісти про це дітям.
And I think, geez, I'm in the middle of a room of successful people. So why don't I ask them what helped them succeed and pass it on to kids?
І зараз, через 7 років, з результатами 500 інтерв'ю, я збираюся розповісти вам, що дійсно веде до успіху і рухає учасниками нашого товариства.
So here we are, 7 years, 500 interviews later, and I'm going to tell you what really leads to success and makes TEDsters tick. And the first thing is passion.
Перше – це пристрасть. Фріман Томас сказав, мною рухає пристрасть.
Freeman Thomas says, I'm driven by my passion. TEDsters do it for love.
Учасники TED роблять це заради кохання, не заради грошей.
They don't do it for money. Carol Coletta says, I would pay someone to do what I do.
Як говорить Керол Колета, я б платила комусь, щоб робити те, що роблю я.
And the interesting thing is, if you do it for love, the money comes anyway.
Найцікавіше полягає в тому, що якщо ви робите свою справу з любов'ю, гроші перейдуть так чи інакше.
Work.
Робота. Руперт Мердок сказав мені, це важка робота.
Rupert Murdoch said to me, it's all hard work.
Нічого не приходить само собою, але я отримую величезне задоволення.
Nothing comes easily, but I have a lot of fun.
Чи сказав він задоволення?
Did he say fun, Rupert?
Так.
Yes.
Тедівці задоволені роботою, вони працюють багато і наполегливо.
TEDsters do have fun working, and they work hard. I figure they're not workaholics, they're workaholics.
Але я зробив для себе висновок, вони не трудоголіки, вони працьовиті.
Good.
Професіоналізм. Алекс Гарден говорить, щоб бути успішним, виберіть щось одне і станьте в цьому найкращим.
Alex Garden says, to be successful, put your nose down in something and get damn good at it. There's no magic.
Ніяких чудес.
It's practice, practice, practice.
Практика, практика, практика.
And it's focus.
Концентрація. Як сказав Норман Джуїсон, я думаю, головне в тому, щоб сконцентруватися на найважливішому.
Norman Jewison said to me, I think it all has to do with focusing yourself on one thing. And push.
Подолання. На думку Девіда Гелла, потрібно долати себе.
David Gallo says, push yourself. Physically, mentally, you've got to push, push, push.
Долати фізично, долати духовно, долати, долати, долати.
You got to push through shyness and self-doubt.
Ви повинні подолати соромливість і невпевненість.
Goldie Hawn says, I always had self-doubts.
Голд говорить, я завжди сумнівалася в собі.
I wasn't good enough.
Я була недостатньо хороша, недостатньо розумна і не думала, що зроблю це.
I wasn't smart enough. I didn't think I'd make it. Now, it's not always easy to push yourself, and that's why they invented mothers.
Подолання не завжди дається легко, ось тому і винайшли матерів.
Frank Gehry.
Френк Гірі.
Frank Gehry said to me, my mother pushed me.
Френк Гірі сказав мені, мене штовхала моя мати.
Serve.
Служіння. Шервін Нуланд.
Sherwin Nuland says it was a privilege to serve as a doctor.
Для мене було честю служити лікарем. Зараз багато дітей кажуть, що хотіли б стати мільйонерами.
Now, a lot of kids tell me they want to be millionaires, and the first thing I say to them is, okay, well, you can't serve yourself.
Перше, що їм відповідаю, дуже добре, але ви не можете служити тільки собі.
You got to serve others something of value, because that's the way people really get rich.
Ви повинні віддавати щось цінне іншим, тому що тільки так люди стають багатими. Ідеї.
Ideas.
Один з учасників TED, Білл Гейтс, каже, у мене була ідея зробити першу компанію з виробництва програм для мікрокомп'ютерів.
TEDster Bill Gates says, I had an idea. Founding the first microcomputer software company. I'd say it was a pretty good idea.
І я б сказав, це була відмінна ідея. Немає ніякої магії в тому, як до нас приходять ідеї, треба всього лише робити найпростіші речі.
And there's no magic to creativity and coming up with ideas. It's just doing some very simple things. And I give lots of evidence.
Я довожу це на численних прикладах.
Persist.
Наполегливість. Джо Краус говорить, головна причина нашого успіху – наполегливість та тиск.
Joe Kraus says persistence is the #1 reason for our success.
Ви повинні пробиватися крізь невдачі, пробиватися крізь лайно.
You got to persist through failure. You got to persist through crap, which of course means criticism, rejection, assholes, and pressure.
Звичайно, це означає критику, відштовхування.
Отже, головна відповідь на наше запитання просте.
So the answer to this question is simple. Pay $4,000 and come to TED.
Заплатіть 4 тисячі баксів та відступіть до TED.
Or failing that, do the 8 things, and trust me, these are the big 8 things that lead to success.
<laughs> Якщо це не підходить, дотримуйтесь 8 наведених прикладів і повірте мені, це те, що приведе до успіху.
Thank you, TEDsters, for all your interviews.
Спасибі всім учасникам TED за ваші інтерв'ю.
That was great. That was really wonderful.